Вітаємо вас на Franchise Camp 2024. У нас дуже потужні сьогодні команди.
В цьому році буде надзвичайно особлива місія – створити бізнеси для ветеранів.
Хочу побажати вам, нашим лідерам, нашим бізнесменам, нашим шерпам, щоб вам сьогодні прийшли гарні думки і ми класно попрацювали, щоб дійсно ми створили ті проекти, які можуть бути реалізовані і взяті в роботу у Superhuman для передачі нашим ветеранам.
Дуже чудове місце, дуже чудова команда, дуже чудова місія.
Franchise Camp – це досвід, це зарядженість енергією та розваги.
Очікування реалізувати найкрутіший соціальний проєкт в країні.
Найкращий спогад за івент – це робота в команді.
Бізнес буде завжди в серці, тому що ми дуже здружилися, ми вже хочемо в Києві бачитися, там у нас як треба.
Той момент, якого ми всі очікували, а це саме презентація наших бізнес-проєктів. Це, мабуть, найбільше вразило, а найскладніше – це дійсно вибрати найкраще.
Це дуже цінно, що цей проект для військових. Цей проект по створенню рекрутингових центрів.
Команда «Мрія» отримує грант на 1 000 000 гривень на створення рекрутингових центрів.
Є проект, який дійсно мене особисто зацепив, і я вирішив дати півмільйона гривень. Think Outside the Ash.
Абсолютно всі проекти з понеділка перейдуть в Superhuman Center, щоб кожен ветеран мав можливість відкрити і розпочати власну справу, яка йому більше до душі.